Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Volkswagen Touareg, 11 рік, 3-літровий дизель, повністю обслужена. Так, 097 856 26 25, 19 500 ціна. Акустика Dynaudio, є пам'ять сидінь. Підігріви, бачу, вентиляція, пневма. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 12 рік, 255 пробігу, 1,5 дизель, 11 250 ціна, контакти є. Якщо відчинено, покажу.
Тесла на літній резині, задньопривідна, нафта їде.
Peugeot 3008. Добрий день. Це 12 рік, 240 пробігу, 9700 ціна. Двигун 2-літровий дизель на механіці, тут контакти до власника. Покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вам повну інформацію про цю машинку. Офіційний Tiguan, 2-літровий дизель на автоматі, на повному приводі. 12 рік, 175 пробігу, 16 500 ціна. 2-літровий дизель на автоматі на повному приводі. Наголошую. Це офіційна машина.
Добрий день. Це від першого власника автомобіль, так? Добре, у нас є клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Камера тут є?
Ні, немає.
Камери не було. В гарному кольорі досить. Рідко зустрічаємо такі варіанти. Гарна оптика. Повністю обслужена машинка.
Саша, не знаєш, я тут чи.
Nissan Qashqai на повній комплектації. Це 10 рік, 217 пробігу, комплектація Tekna, 10 950 ціна, 1,5 дизель. Тут контакти до власника. Шкіряний салон, панорама. Є підігріви сидінь. Фаркоп також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan.
Там може є таке?
18 рік, 120 тисяч пробігу, 2-літровий бензин на автоматі, 19 800 ціна, тут контакти. Шкіряний салон. Так, це семимісну машину підказують. Є панорама. Клімат-контроль, підігріви, коробка, звичайно, автоматична. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Dodge Journey і Fiat Freemont. Так, Dodge 8 рік, 287 пробігу, 8700 ціна. 2-літровий дизель на автоматі, контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Fiat Freemont. 12 рік, 13 950 ціна, 240 пробігу. Тут контакти. Це 2-літровий дизель на автоматі. Повністю в рідній фарбі, семимісний. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. Sorento 12 року, 2,4 бензин. Так, ціна на обмін 13 800. Контакти ось тут.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Edge в комплектації Titanium. 19 рік, 99 пробігу, 21 400 ціна, 2-літровий бензин на автоматі, на повному приводі. Контакти є. Є пам'ять сидінь. Шкіряний салон з електрорегулюванням, звичайно, з підігрівами. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Volkswagen Tiguan. 17 рік, 74 пробігу, 15 900 ціна, 2-літровий бензин на автоматі. Контакти є. Шкіряний салон. Мультикермо, є підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Дизельна Audi Q5. 14 рік, 3-літровий дизель на автоматі, 137 пробігу, ціна 22 600. Тут контакти. Шкіряний салон. Преміум плюс комплектація. Є пам'ять сидінь. Більше інформації уточнюйте власника. Так, Mazda CX-5. 14 рік, 220 пробігу, 2,2 дизель на механіці, 13 900 ціна, тут контакти. Так, покажу по салону. Відкрийте. Так. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan в комплектації R-Line. 15 рік, 75 пробігу, 17 500 ціна, 2-літровий бензин на автоматі. Тут контакти. Шкіряний салон з пам'яттю. Темна стеля, панорама.
Всі йдуть за мною, так через плече.
Справжній R-Line, як кажуть в народі, так?
Йдемо наверх, писати договір, далі добре.
Volkswagen Touareg. 12 рік, 3-літровий дизель, повний привід на автоматі, пробіг 156 тисяч, ціна 21 450. Тут контакти є. Так, по салону. Світлий шкіряний салон.
З пам'яттю.
Є пам'ять сидінь, так. А по асистентах що тут? Є панорама. Адаптивний круїз?
Є.
Адаптивний круїз є. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточніть у власника. Honda CR-V. Так, по опису це 12 рік, 220 пробігу, 2,2 дизель на автоматі. Максимальній комплектації на повному приводі. 15 450 ціна, тут контакти. Форкоп, парктроніки є. Dodge Journey. 14 рік, 360 пробігу, 9500 ціна, 2,4 бензин на автоматі. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5 13-го року, 248 пробігу, 14300 ціна, 2,2 дизель на автоматі. Повний привід. Контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Nissan Qashqai. 10 рік, 223 пробігу, 1,5 дизель на механіці. 10 800 ціна, контакти ось тут. Клімат-контроль, механіка. Так, ще одна Mazda.
Так, 13 рік, 265 пробігу, 14300 ціна, 2,2 дизель на автоматі і на повному приводі. Шкіряний салон. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dodge Journey. Journey 18-го року, 143 пробігу, 2,4 бензин на автоматі, 14300 ціна, контакти ось тут. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008, 14 рік, 230 пробігу, 12350 ціна, 1,6 дизель на автоматі. Контакти є. Volkswagen Tiguan, 16 рік, 139 пробігу, 14350 ціна, 2,0 бензин. Контакти є. Так, по комплектації це шкіряний салон. Зараз глянемо з іншої сторони. Так, Wolfsburg Edition комплектація. Є панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape. 17 рік, 85 пробігу, 13300 ціна, 1,5 дизель. Тут контакти.
Так, відкриваю, брат, відкриваю, вже відкриваю.
Добре, я почекаю.
Відкриваю, знімай крупним планом, продавай.
Ну, відкривайте. Так, по салону дивимось. Такий вигляд має салон автомобіля.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, джип Cherokee в максимальній комплектації. Це 19 рік, 68 пробігу. 3,2 газ, бензин на автоматі. Повний привід, звичайно, тут контакти до власника. Також власника є ще такий самий автомобіль 21-го року по опису. І що там ще є? Honda Clarity, так?
Плагін гібрид.
Плагін гібрид 20-го року. Тут показує також інформацію з контактами. Значить, по цьому автомобілю покажу по салону.
То мав, знаєш, то мав свої бізнеса якісь десь такі.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника.